Добрий день, підписчики, гості канала. Стан озимини. А така озимина. Вже почала вона вегетацію, одійшла вже. То вона трохи підмерзла. Зараз вже, бачите, вже позеленіла. Ну, я хочу вам показати не саму пшеницю, а міждуряддя. І як на вашу думку, яка зараз е, хороше міждуряддя, як це така погода, що дощів мало, вологи мала, е, мало. Отаке міждуряддя, тут міждуряддя двадцять п'ять сантиметрів. Сівалка вона ноутільна. Е, тут сіяла сівалка Капа. Та, чи з Скандинавії десь оттуда, двадцять п'ять міждуряддя. Ну, як я вже знімав в двадцять третьому году, двадцять третьому году, і дощів багато було, опадів, то пшениця була по такому міждуряддю е, поганувата, була погана по сравнению з міждуряддям п'ятнадцять, з сівалкою С З. Ну, я вже як тут бачу, яка тут відмінність, відмінність вже є по, від, відносно двадцять третього году, густота в рядку. Густота в рядку, получається, тут зменшили вже е, висів, тому що коли сіяти двісті п'ятдесят і при такому міждуряддю, то велика конкуренція в рядку, і тоді не вистачає вологи на лиця колоску. То при такому міждурядді треба зменшувати густоту, ну, якщо брати в кілограмах у нас всі там, то десь треба сіяти двісті кілограм, наприклад, там, на гектар, а не двісті п'ятдесят, тому що не вистачає вологи. Ну, я, я так бачу, цю сівалку цю брали в основному для сої, тому що везде, куди не поїдеш, там всі балакають тільки про сою. Для сої, да, це міждуряддя хороше, е, двадцять п'ять, коли всі, наприклад, сівалкою С З, три шість міждуряддя п'ятнадцять, то через один сошник глушать і виходить міждуряддя буде тридцять сівалки С З. То тут виходить двадцять п'ять. Чим воно вже буде краще, вже на п'ять сантиметрів міждуряддя тут менше. Краще тим, що швидше рядок е, закриється, якщо соя е, посіяти вже на пару днів, може днів на п'ять, е, рядок швидше закриється, так само більше останеться вологи, чим міждуряддя тридцять. І ще, якщо там ще сорти вибрати сої, що можуть вони кущитися, то двадцять п'ять якраз буде для сої, буде саме ідеальне. Понятно, всіх е, господарів, що сівалка є, наприклад, для сої, ну, для пшениці, я, я так думаю, що двадцять п'ять міжряддя велика, пшениця не так кущиться, не закриває міждуряддя. І при такому міждурядді більше бур'янів, тому що пшениця не глуше, не може заглушити двадцять п'ять сантиметрів, коли п'ятнадцять, то е, Бур'яну менше, е, коли пшениця розкучується, то мелкий бур'ян вона е, глуше. І так само бачите тріщини. Оцю пшеницю треба обов'язково, не то що обов'язково, а, наприклад, якщо міждуряддя п'ятнадцять, то теж треба, треба її обов'язково її боронувати, закривати оці тріщини, тому що через, через тріщини піде температура підніметься більше, будуть ці тріщини більше і більше, буде виходити волога. Треба закривати боронуванням, або зараз є, пішло мода, ротаційні борони, щоб закрити ці, ці тріщини, тому що буде через них виходити волога. І що я сказав за сівалка і міждуряддя, ну, для ноутіла, тому що при ноутілі міждуряддя є покровні культури, міждуряддя воно закрите, не так виходить волога. При такому, коли йде тут, виходить, була дисковка, ну, там, традиційний обробіток чи мінімальний обробіток, то покровних культур немає, більше виходить вологи. І, ну, на мій взгляд, ну, це міждуряддя, воно для пшениці не підходить. Для сої, да, хорошо. Или треба сіяти, ну, коли є тут невелика ділянка, коли, наприклад, якщо велика площа, можна сіяти квадратно-гніздовим, ще по діагоналі. Ну, це, звісно, затрати вже, більше треба на топливо ж і, ну, ресурс. Ну, а для сої це ідеально. Ну, я вже тут замітив, що менша густота, тому що не вистачає. Велика конкуренція в рядку, якщо більше сіяти з обичною нормою. Ось така пшениця, в принципі, непогані рядочки, як ви бачите. Ну і треба обов'язково, ну, зараз ще сирувато, ще волога є. Коли почне ось братися коркою жну, і треба обов'язково, обов'язково цю пшеницю заборонувати, щоб закрити ці, е, то що тріщини, це, ну, саме страшне, виходить волога ж. Для сої, да, хороша сівалка. В принципі, якраз, ну, що, що таке двадцять п'ять, тому що у нас прийнято в сівалках п'ятнадцять сантиметрів С З, ну, в основному всі, то за кордоном там сівалки є дванадцять з половиною міждуряддя. І от виходить дванадцять з половиною, дванадцять з половиною і дійшли до того, що типа, ну, там краще буде, коли буде міждуряддя, міждуряддя двадцять п'ять. В принципі, непогана пшениця. Як ви бачите, ну, звісно, бур'яни вже йдуть, тому що е, погода така була тепла і вона була е, хороша для пшениці. Вона, в принципі, пшениця зимою росла, була вегетація. Ну, звісно, для бур'янів. Ось вже бур'яни, як ви бачили, теж вже почали вже рости. Ну, коли, коли во-первых, закрити е, вологу і койде, звісно, з І бур'ян цей боро- боронами його вирветься. Ну, обов'язково треба заборонувати, тому що, ну, тут дуже велике міждуряддя, великі тріщини, буде велике. Тут щось сіло так, а потім ось поперек. Подивимося. Ну і, звісно, треба зменшувати густоту. Це на, на мою думку. Или сіяти отаким квадратно-гніздовим, в принципі, а так буде саме ідеально. Ну, це, звісно, затрати, тому що треба двойну роботу робити. А так, от, в принципі, ось квадратно-гніздовим, як ви бачите, то пшениця непогано так ось. Получається, менша конкуренція буде, ну, це, і, е, наприклад, якщо сіяти квадратним гнездовим, наприклад, сто кілограм, потім ще сто, или там ті самі двісті п'ятдесят, ну, разделять на, на двічі, на сто двадцять п'ять кілограм. Так. Тут на бугру тут швидше підсохло, ну, обратно ж. Така пшениця непогана. Ну, для, в основному, я так думаю, цю сівалку брали для сої. В принципі, в прошлому году була соя. Така пшениця. Напишіть коментарі, яка ваша думка, яка должна бути міждуряддя. М, Ну, і в даному випадку для пшениці, для сої. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставимо лайки, коментуємо.